Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про TypeORM конфігурацію в Nest.js проєкті. Це буде дуже коротке відео, я постараюсь пробігтись по всім аспектам конфігурації, розповісти про підхід, який я використовую, і також я розміщу код на GitHub, щоб ви могли його склонити і локально це все позапускати і спробувати щось позмінювати. Отже, почнемо. Найперше, що нам треба зробити, це запустити наші ресурси. Я створив файл docker compose.yaml. Тут звичайний Postgres, і, в принципі, більш нічого нема. Щоб його запустити, використовуємо docker compose up -d. Він запустить його в фоновому режимі. І наступним кроком можемо перейти до наших конфігурацій. Найперше, це .env example file і .env файл. Тут ми будемо зберігати наші credentials до бази, наприклад, username, password і так далі. І будемо це все інжектити за допомогою сервісу, який надає config модуль. Зараз я покажу, як це все виглядає. Але перед тим давайте подивимось до TypeORM конфігурації. Я створив директорію config, тут додав TypeORM TS, і, в принципі, тут ми вказуємо конфігурації для нашого TypeORM і в цілому для бази. Тут все доволі стандартно, це просто тип бази даних і credential до неї. Наступне це в нас Entity. Для Entity ми використовуємо окрему директорію. Я назвав її Entities. І тут у нас є також директорія Abstract, де ми зберігаємо так звані абстрактні entity. Для прикладу, що це означає? Наприклад, у нас є поля, які спільні для всіх entity. Наприклад, ID, created at, updated at. Для того, щоб не копіпастити цей код, ми створили абстрактний клас, назвали його BaseEntity, і ми будемо його наслідувати всіх наших entity. Наприклад, в юзері. І в юзері ми створили ще плюс дві колонки. Тут, в принципі, більше нічого нема. Тобто всі entity ми зберігаємо в директорії Entities. Окей. Наступне це Migrations. Тут ми зберігаємо міграції. Тобто, що це означає? Коли ми робимо якісь зміни, для прикладу, ми додаємо name. Після того зміни вони не відразу аплаються до бази. Нам потрібно створити файл з міграціями. Ось так він виглядає. Він генериться автоматично на основі змін в наших класах.
Для прикладу, я також створив декілька скриптів, які є обгортками над скриптами в TypeORM, для того, щоб генерувати міграції, запускати їх, також це запуск в проді і також відкочувати. Тобто, якщо щось пішло не так, ми можемо це все, в принципі, відкотити. Так, і останнє, що я хотів би показати в конфігурації, це Naming Strategy. Це дуже цікава штука. Можливо, ви звернули увагу, що в Base Entity в нас використовується camel case. В базі даних це, в принципі, не дуже окей використовувати camel case і, скажімо, кращою практикою вважається використовувати snake case. Naming Strategy дозволяє нам використовувати camel case в нашому TypeScript коді, в наших entity, для прикладу, в назвах таблиць, в назвах полів і так далі. В базі даних в нас буде snake case. Зараз я покажу, як це робиться. Наприклад, для того, щоб запустити міграції, нам треба запустити npm run migration run. Бачимо, що в нас міграція зааплайлась. Відкриємо Table Plus. І ось що я мав на увазі. Created at і updated at, вони в нас через snake case, хоча в TypeScript коді вони в нас через camel case. Окей. З конфігураціями, я думаю, закінчили. Перейдемо до того, як це інтегрувати в Nest. Тобто тут ми вказуємо суто конфігурація TypeORM, вона, в принципі, не дуже має відношення до Nest.js поки що. Для того, щоб вона мала відношення, ми найперше її вантажимо, цю конфігурацію. Можливо, ви звернули увагу, тут ми використовуємо register as. Це метод, який дозволяє, скажімо, в токен передати будь-що. Для прикладу, це буде об'єкт з нашими конфігураціями. І ось тут, в app-модулі, ми його просто підвантажуємо. І як ми бачимо, що підвантажуємо ми його глобально. Також ми використовуємо TypeORM модуль. Це модуль від Nest. Це просто як обгортка, яка дозволяє більш зручно використовувати TypeORM. Більш зручно маю на увазі, що в рамках фреймворка. Тут ми використовуємо forRoot async, так як в нас це app-модуль, тобто корінний модуль. І ми маємо заінжектити config сервіс з нашого Nest.js конфігу. І наступним кроком підвантажити ось ці конфігурації.
Ще раз покажу, що ми його тут реєструємо, цей TypeORM, і ось тут ми його підтягуємо. І, в принципі, все. Ось тут у нас відбувається реєстрація TypeORM в Nest, але в нас тут немає ніякої взаємодії з Entity. Для того, щоб взаємодіяти з Entity, в кожному дочірньому модулі ми маємо використовувати forFeature. ForFeature – це якраз для дочірніх модулів. Тобто ми його, в принципі, можемо використовувати і в app модулі, але це не дуже окей практика. Зазвичай це використовується саме для модулів, які вже реалізовують якийсь функціонал. Наприклад, у нас є forFeature, який має в собі масив Entity, і в нас, так як в нас тільки один юзер, у нас більше нічого і нема. Уявимо, що ось цей users модуль, він буде надавати API, який буде працювати з юзером, там, не знаю, з його коментами, постами, якщо це блог, і так далі. Тобто тут може бути доволі багато entity, але усі вони будуть ізольовані в рамках ось цього модуля. Це дає нам дуже, дуже багато плюшок в плані саме ізоляції і також в плані зручності. І, в принципі, це все, що я хотів показати. Доволі проста конфігурація. Як я казав, код я розміщу на GitHub, ви зможете його скачати, зможете запустити це все локально. Я залишу в README опис, як це зробити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.